Криворізька федерація рукопашного бою стартувала у других міжнародних змаганнях року. Після Європейського спортивного форуму в Бельгії шлях до перемог у цих стартах прокладали собі дванадцять місцевих спортсменів, які попередньо забронювали собі місце у складі національної збірної.
К Польше я готовился более основательно, были тренировки регулярные тоже каждый день, а, не выпадал из режима тренировок. Упор делал на демонстрацию техники и на легкий контакт на поединке. А, Был, участвовал в пяти категориях, м, четырех демонстрациях техники и легком контакте. Четыре золотых медали, одна серебряная.
Кубок Європи з рукопашного бою, що проходив у польському Ємеліні, зібрав понад двісті тридцять учасників. Вони представляли сім європейських країн. Та навіть в умовах такої конкуренції криворіжці відбирали в опонентів будь-яку можливість зачепитися за переможний результат, а в окремих випадках мали найкращу техніку.
В Польше была очень сложная конкуренция. Не просто было в, в боях. Я взял четыре первых места в четырех номинациях, в четырех категориях и получил кубок за лучшую технику.
Серед трьох представниць прекрасної статі один з найкращих результатів – перше і третє місце у Варвари Карцевої. І це при тому, що вихованка ДЮСШ номер три лише вдруге стартує у міжнародних змаганнях.
Результат постепенно начинался с городских соревнований, э, потом с областных, потом всеукраинские, потом уже э, международные соревнования. Я была готова, все было точно, все было хорошо. А в категории за то, что я получила первое место ката с оружием, у меня было двенадцать человек. Это достаточно бо- много, больше, чем у мальчиков в категории. А, И все прошло хорошо.
Кубок Європи проклав дорогу у спорт високих досягнень і для чотирьох дебютантів турніру. Федір Добровольський, маючи за плечима лише рік тренувань та змагальний досвід на рівні першостей міста, виборов третє місце. Цей результат підштовхує спортсмена в майбутньому більше працювати над вправністю і технікою.
Я дуже хвилювався, так як в перший раз поїхав за межі, за межами країни на змагання. У номінації «Легкий контакт» я завоював бронзову медаль. Мені потрібно тренувати реакцію та швидкість для того, щоб краще розвинутися в цьому виді спорту.
Свій абсолютний рекорд криворіжці встановили у синхронному ката. Перемогу в цій командній номінації земляки присвятили полеглому герою, спортсмену і тренеру федерації Вадиму Сотнікову.
У нас е, тройки, це командна ката, синхрон. Е, такий вид змагань є. І у нас основні конкуренти голландці, ми дуже довго не могли їх перемогти. От Вадим Сотніков, він виступав в цьому виді, був завжди чемпіоном. Ми марку тримаємо. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми, ну тоді, на жаль, не було команди з Нідерландів, перемогли В Польщі взяли золото, стали золотими, ну, чемпіонами в синхронному ката. І зараз, ну, вже з конкурентами, з голландцями.
Здобуток земляків – дванадцять золотих, шість срібних, вісім бронзових нагород і друге загальнокомандне місце. Дві медалі до скарбнички криворізької команди вніс криворізький тренер Олександр Яновський.
Спортсмени виклались на повну. Ми пам'ятаємо, не так давно нас проводжало. Дякуємо місту, дякуємо голові Ради оборони Кривбаса Олександру Юрійовичу за можливість тренуватись, тренувати і перемагати. Сказати, що старший тренер збірної задоволений, це м'яко сказати, Анатолій Волошин. Дуже дякуємо, дякуємо батькам за підтримку. Ну, всі молодці. Вперед до наступних перемог.
Нині криворізькі рукопашники готуються до чемпіонату України серед юнаків та юніорів. Він пройде цими вихідними. А в червні на кращих у складі національної збірної чекає черговий європейський вояж. Міжнародний турнір з рукопашного бою прийматиме Німеччина.
Слава Кривбасу, слава Україні!
Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.